Доброго дня, камради! Вас вітаю я. І сьогодні я хотів поговорити про свій кошельочок, який EDC кошельок мій. Це від фірми він Tatonka. Купляв я його в магазині спорттоварів у Львові. До нього я носив ось такий от шкіряний гаманець. Потім побачив цей, дуже мені сподобався, вирішив попробувати. Подивимося, що в ньому є зразу. Тут є відділення для монет, кишеньки такі для пластикових карт. Тут кишенька є ззаді. Тут прозоре таке відділення теж. Календарик можна запхати. Тут кишенька є. Основне відділення. І ще одне на замочку. Точну модель кошелька я вам не скажу. Не знаю, коли я знайду в інтернеті, або хтось, хто знає, напишіть в коментах під відео. Ще було в комплекті зразу з кошельком була ось така, ну, візитниця, напевно. Ну, правда, я нею не користуюся, так не лежить в мене тут. І хотів поговорити, кошельок гарний, матеріал досить такий добротний, ніде нитки не торчать, нічого. Хотів вам розказати, що я ношу в цьому кошельку. Тут у мене така міні-EDC набор, можна сказати. Ну, кромі грошей тут і в мене. Також в мене тут і пластир. Лейкопластир в мене ношу. От, карточку поповнення на свій на рахунок запасна. Презерватив. Тут і у мене швейний набор. Зараз я про нього розкажу детальніше. Також у цьому відділенні у мене деякі таблетки. Такий запас грошей. НЗ 100 гривень. Таблеточки. Як говориться, що треба при собі мати, яке лікарство? Від голови, від жопи і пластир. <laughs> Шуточка. Лоперамід. Від поносу, від кишкових розладів. Кетанов.
Ось це від болі. Обезболюючі. Ну і пластир сам. Десь в мене ще були, не знаю, певно, в цьому кошельку нема. Ще спиртові салфеточки були. Десь я їх, напевно, вже використав. А, перше я хотів сказати детальніше про швейний набірчик. Він, бачите, зроблений з візитки, сам упаковочка. Досить, дивіться, який тоненький, плоский. Що тут в мене є? Тут в мене є три голки. Сам я людина воєнна, так що в мене три голочки, хто воєнний знає. Зелена, біла і чорна. Декілька булавок англійських, дві скрепочки і лезо від станка для гоління. Одноразове. Ну і знаєте, часто пригоджається. Деколи. От на роботі або ще десь. Щось тут порвалися, штани, там ще щось таке. Сів, зашив. От недавно було в мене дитина захворіла, і жінка теж отравилися, були в лікарні, лежали. Я був з ними. І в дитини синок 1,5 року. І придягали його, вдівали нову сорочку, і всі гудзики такі повідривалися. Ну, біленький, коротше, я взяв з набору, отому нитки так мало, білу нитку і попришивав всі гудзики. Вся ситуація була врятована. Бачите, оце все в мене поміщається в кошельок і, в принципі, допомагає. Ну, презерватив, правда, не користуюся так. Пластирами, таблетки, бачите, не всі є, деколи от користуюся. Саме частіше це використовується швейний набірчик. Тепер давайте детальніше про сам кошельочок. Дуже якісного виготовлення. Бачите, велкро теж дуже приємне, так міцно прилягає, чіпляється. Ну, загалом кошельком цим я дуже-дуже задоволений, якісний, такий на славу зроблений. І до того я мав похожий і китайський дешевий кошельочок, теж так закривався. Ну, якість там була дуже, ну, дуже погана, що він буквально поносив його декілька місяців, він розлізся в мене. Почав розлазитися, шви розходитися, а цим кошельком я користуюся вже рік десь приблизно. Ну, і бачите, от, ну, в принципі, як новий. Кожен день ношу його. Без кошелька не виходжу з хати, в принципі. Так що, не пам'ятаю, правда, за скільки я купляв його. Якщо будете бачити, хотів я купити собі Maxpedition кошельок. Ну, він трохи дорогий. Побачив його в магазині ось цей. Він так мені взяв в руки, покрутив, він мені сподобався, я собі придбав. Так що можете купляти. Річ якісна, не пожалієте. Дякую вам за відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.